Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, ліхтарі світять. Ми з Максиком на прогулянці. Морозець 13 градусів. На шкільному подвір'ї майже нікого, ні одна людина щось чи ходить, чи бігає. Світло нещодавно включили. Вже 15 хвилин на сьому. Не було світла, прийшов додому. Ужин, ні, вечеря при свічках. <laughs> То від доміно почали грати при фонариках. Але включили світло. Да, і це гарно. Максику прохолодно, мабуть, <laughs> без взуття. Щось підтягує, замерзли, мабуть, да? Замерзли, пішли додому, быстро. Быстро пішли додому. Все. <laughs> Усім гарного тихого вечора. Усім миру, добро, злагоди, і ще вітерець. Всім все, щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Тепла вам в оселях і в душі. І щоб найголовніше, щоб не бомбили, не стріляли. Та і в хаті, щоб тепло було. У нас 18. Київ, кажуть, зовсім поганенько замерзає. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Да, Максим?